Привіт! Мене звати Дзвінка, і я Терези за знаком зодіаку. Це означає лише одне: я обожнюю, коли навколо гармонія, краса і чистота. Сьогодні покажу вам, як я очищую одне із улюблених місць у моїй ванній кімнаті – це умивальник, адже саме тут починається і закінчується мій день. Тут я проводжу свої ранкові та вечірні ритуали. І хочеться, щоб все було бездоганно чистим. Для цього я використовую засіб для миття ванної від DeLaMark з ароматом вишні, яку дуже обожнюю. Усі засоби DeLaMark є екологічними, адже виготовлені з безпечних складових найвищої якості. Засіб універсальний, має високу концентрацію діючих речовин, тому поверхні блищать, аромат просто насолода і, що важливо для мене, ніякої шкоди ні мені, ні довкіллю. Ось така проста формула гармонії у ванні від Терезів. Спробуйте і самі відчуєте.